З-під землі йдуть такі стони, такі крики, що це просто неможливо їх усвідомити.
Я, мабуть, ніколи не, не забуду те, що тут відбувалося саме в той день і саме в той час.
Все було спокійно, все було мирно, і раптово вікно моє в кухні відкривається, і хвиля ударна так ударила мене, що я винесла мене з кухні в коридор. І я подивилася, зашаталися стіни. Я думала, що вони зложаться як карточний домик. Ну так легко, люстра, все, потолок пішов ходором, ну все ходором пішло. І був свист, свист, шалений свист, а потім такий вибух.
Три доби це сто відсотків. Ми тут знаходились повністю, іменно активна фаза, розбор завалів проводився біля трьох діб. Одразу в першу годину був розвернутий оперативний штаб проведення ліквідації надзвичайної ситуації. Він знаходився тут через дорогу. Все знаходилося в полі зору, скажімо так. Всі дії, все перестановка техніки на оперативних участках та контроль проведення їх роботи.
Я вже через декілька хвилин піднялася, вискочила на двір. Отут все горіло, і я там стояла і дивилася. Огонь був вище дев'ятого поверха. Дим весь пішов отуда, в ту сторону, отут горіли дерева, а дим, за димом нічого взагалі не було. Видно, екологія така, що тут дихати було нічим. Люди падали з потолків, падали з балконів. Це був такий крик жахливий.
Для того, щоб підігнати спецтехніку для тієї ж евакуації людей, треба було розчистити собі шляхи під'їзду. Я хочу сказати, я був вражений, мабуть, тим, що небайдужі громадяни, містяни, вони буквально всім, що попадалось їм під руку, проводили розчищення шляхів під'їзду, тобто це були і дорожні знаки навіть, все, що попадалось під руку. Оперативно розчищали, ми під'їжджали і надавали допомогу, проводили свою роботу.
Люди живцем, живцем падали в огонь і горіли в вогні. Це був ад, а це був ад кромешний, стони, крик, перенести це було просто неможливо. Люди, які не могли нервово це все витримати, падали отут, втрачали свідомість.
Щодо криків людей, для рятувальників, котрі проводять розбори завалів, це, на, це навпаки стимул працювати краще, працювати швидше. Тому як у на, в нашій роботі є такий термін, як хвилина мовчання, під час якої завмирає вся техніка, і ми слухаємо безпосередньо людей, котрі просять про надання допомоги під завалами, і активізуємося саме в тому участку, в котрому ми чули якби крики на, на порятунок.
Зазвичай там вже долучаються прокурори Офісу Генерального прокурора, і вже тоді повідомляється про підозру і притягаються ці особи. Ну, це справи, мабуть, найбільш відомі, де вже Міжнародний кримінальний суд залучався, це по депортації дітей. Це, ну, таке найбільш відома справа, я думаю, от по Україні. Е, так. Е, інша справа – це Каховська ГЕС. До речі, на е, перемоги е, сто вісімнадцять там такі особи були встановлені, і одразу було повідомлялося про підозру особам.
Одночасно тут було залучено біля двадцяти одиниць техніки. Особовий склад мінявся що, що кожні вісім годин замінювався особовий склад, тому що велика нагрузка на людей. Тобто одночасно тут знаходилось там до двохсот, там десь сто п'ятдесят чоловік особового складу тільки Де Ес Ен Ес, я не рахую поліцію, комунальні служби, медиків, волонтерів.
Рятівники, я просто, просто була вражена, як рятівники, це такий огонь великий, тут крани стояли. І вони намагалися потихеньку, як пожарники потушили огонь, але ж там внутрі огонь був шалений, страшний. І, пожар... і вони витягували людей звідти.
Кажучи за мене особисто, ну, я був сильно вражений і певно, що ще значну кількість часу після цього, якби так сказати, приходив до нормальної самопочуття, скажімо так.